Це точно цукерка.
Ти що, всунув в глотку собі його? Як вони це все їдять?
Я вже ригати хочу. Ну що, ви готові? Зараз будемо пробувати всяку тайську е, поїботу, е, яку нам передала сестра Марії.
Поєботу.
Так, з чого мені почати? Ти все спробувала сама, да?
Да, з, кон- з конфеточки, бо ти її потім не почувствуєш.
Блін, я хотів з гадостей спочатку. А чекай, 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 чекай.
Це з дуріаном.
Ми... Але тут нічого не написано. З дуріаном?
Угу. Дуріан.
Той що, грей?
Фу, як конфета з цибулею. Уявіть.
Фу, що, а що, що таке дуріан?
<laughs> Така штучка, уяви, ти жуєш конфету і тільки ти після перед цим цибулі похавав. Оце примерно те саме. Да?
Це точно, це точно цукерка.
<laughs>
Це пізда, це тупо цукерка з цибулею, нахуй.
Ти уявив, да, що ти салатик з цибулею похавав, а зараз взяв.
Боже, не кажи, я зараз ригну нахуй.
<laughs> А зараз взяв конфетку вкусну.
Воно ще й до зубів прилипає.
<laughs>
Фу, їбать, яка хуйня.
А, а це що? З чим?
Боже, чи, що люди в інших країнах хавають? Як вони, блядь, ну як може... Як можна бути людиною так само, блядь, не, не собакою якимось. І, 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 блядь, і любити таке, ну це ж сука.
Якимось?
Це що таке? З гамном, я сподіваюсь.
Я не знаю, що зараз, скажіть, ви умні. Лічі? Це лічі. Мангусті, лічі, лічі.
А це лучше?
Має бути смачно, ну це має бути смачно, кажуть.
Мангустін? Що це таке?
Вкусно?
Ну, це непогане.
Угу. Ну, конфетка собі просто. Я зараз покажу, що ще сестра пожала.
Так, тепер нарешті до цікавого. Оце я найбільше боюся. Яйце.
Я лапку поставила на поста- останнє місце.
Ну тоді давай порядок. Я хочу тофу дуже спробувати.
Давай, це буде вкусно, просто я думаю.
Класно, коли англійською одразу пишуть, що це. Сушений тофу. Ммм, пахне прикольно. Воно пахне як... Е... Нагадує оці пайки всякі. Там, типу, військові. От останній е, цей британський пайок, е, там багато страв саме отак от пахли.
Угу.
Ммм, хуєта. Ну, саме тофу, воно якесь безвкусне, але соус, оцей, ну, оцей маринад, прикольне. Наче їсиш е, цю, якусь оцю їх е, мівіну азіатську і безвкусний тофу.
Угу.
Їсиш мівіну, коротше, береш оцю всю водичку з цієї мівіни азіатської, в тарілку заливаєш, а в тарілці в тебе вже лежить приготовлена е, стиральна гумка, щоб олівець стирати. І от потім ти береш цю гумку, вимочену в цій хуйні, і жуєш.
Я тупо у... тепер уявляю, я не можу викинути з голови, що я гумку їм. <clears throat> Але гостра пізда.
А це такий снек, це свиня. Ось все.
Що саме, да, що за частина свині, не знаєш?
Не знаю, треба пере... Давай. А яка там китайська чи, Філіп, то китайська?
Смачно написано. Точно смачно?
Смачно, аромат деревного вугілля.
Єбать.
Комакі аджія. Аромат в'ялена свинина.
Ммм. Блін, у мене так зараз весь рот палає після, після цієї гумки.
Вона гаря... гаряче, спекотне.
Тупо гаряче.
Ну це ну, нормально, це під півас такі снеки, я не знаю, заїбісь. Я пробувала це.
Ммм. Ммм.
Дай понюхаю.
Пахне прикольно.
Покажи з виду, яке ближче чат.
Понюхайте.
Понюхайте. Ну, вялена свинина з якимись спеціями, я так понимаю.
Угу. Да, під пиво реально нормальна тема. А це ти на останнє залишила, бо знаєш, що я побіжу ригати?
Не знаю. Це качині лапки.
Оце, я більше за все оце боюсь. Перепелине яйце. І мені вже спойлернув Федя, що воно мариноване.
Та не нормально, Філіп. Мариноване, але нормально, я схавала.
Я думав, що воно в шоколаді. О! Воно ляпнуло! Це точно не шоколад.
Не шоколад.
Я хотів би, щоб це був кіндер. Я вже ригати хочу.
Та чого ти хочеш ригати?
Ну, бо, є, бо це воно не апетитно виглядає. Воно виглядає як шоколадна хуйня, але воно не шоколадне. В нього немає запаху взагалі ніякого.
Яєчко. Ну, пахне корейськими приправами якимись китайськими.
То це мої пальці пахнуть.
А. Та давай заприхуй, жуй.
Я боюся.
Давай, Філіп, всі ждуть.
Я, я боюся, що я обригаюсь.
Не обригаєшся, я теж дуже сильно боялася, при Асі попробувала, нічого ніхто не обригався. Нормально, що ти ригаєш там?
Ой, а що? А воно гостре? А, а, воно не було гостре, поки я їбло не відкрив. Що за хуйня? Хто таке придумав взагалі, блядь? В чому на... Як людина могла сидіти і така... Їбать, візьмемо оце яйце нахуй, зробимо його під колір гамна, і щоб воно ще було гостре. Їбать. Е, саме воно насправді не дуже огидне, але я себе сам залякав, типу, я, я собі внушив, а в мене таке, що, типу, якщо мені вже огидно до того, як я його взяв в рот, то яке воно на смак не буде, я вже буду отак от.
Та воно нормально, як яйце просто схавав, да.
Воно в цілому, ну як яйце, блядь, але просто оцей, оцей візуальний його вид, воно виглядає, наче воно має бути смачним, солодким якимось. І, типу, і оцей дисонанс, навіть знаючи, що це не шоколад, все одно якісь, ну, є там на підсвідомості враження, що, що ти шоколадне яйце хаваєш, а ти хаваєш звичайне яйце, яке, блядь, ще гостре. Фу, їбать, риганіна. Я краще е, цю гумку ще пожую.
І найголовніше, Марія це залишила на десерт, бо я думаю, що реально я, мабуть, побіжу ригати після цього. І вона переживала, що я просто все інше не з'їм. Вона наче в пакеті якомусь. Сховайся.
Що з нею? Що це за гомункул, блядь?
Це гомункул Андрія Мартиненка.
<laughs>
Нарешті він доїхав до мене. Я ще в п'ятнадцятому році просив, щоб він мені відправив. Пахне так само, як тофу.
Дай. Ага.
Пахне знову цими пайками. Ні, воно може бути смачне.
Ну, їж. Ні, отак надо кусати, вони так кушають. Отак прямо.
З костями?
Вони з костями, ку- з жилками цими.
Хто тобі сказав?
Оце откусуй. Вкусно?
Нормальна тема.
Курочку кушаєш собі?
Нормально, я це навіть доїм.
Угу. Да.
Блін, воно дуже дивне якесь.
Ну, одне діло е, рятує, що це качка, що це не якийсь, знаєш, верблюд. Чи не якийсь е, віка- алігатор.
Але прикольно.
А, а не ж, ну, воно як м'ясо птиці на смак. Чи, чи що?
Ні, не знаю, як якесь желе взагалі.
Да.
Як желатин якийсь такий дуже-дуже густий.
На.
Прикольна тема, я би навіть ще одну схавав би. Якби не той, той момент, що її важко їсти, бо важко обгризти нормально, а я не люблю оце, коли все їбало в цій штуці. Я би отак всю пачку зараз упіздячив би. Щоб, щоб там кісток не було, просто саме м'ясо отак в такої форми, я би просто реально запіздячив би все.
Що це, блядь, за рука вообще? Малесенькі долоньки нахуй! <laughs>
Піздець. Їбало пече тепер.
Як вони це все їдять, я не знаю. Я лучше скушаю конфеточку італійську, шоколадну, зараз вам покажу. От така красива вона. Там ще передбачення. Отака італійська конфеточка.
А я банан з'їм. Зелений, ідеальний, мій улюблений. Отакий банан, от настільки зелений, подивіться на нього. Отакий от банан я найбільше за все люблю.
Ти що, всунув в глотку собі його? І ригнув.
Я дуже люблю такі банани.